Всім привіт на каналі SmartPhone.ua. В цьому відео підбірка смартфонів до Чорної п'ятниці. Тут я розповім про бренди, які значно знизили ціни на свої смартфони, особливо в бюджетному та середньому ціновому сегменті. Одразу скажу, що не всі компанії пішли на такий крок, і, як на мене, то найкраще себе показали в цьому Realme, Oppo, Vivo та Xiaomi. Тож на моделях від цих брендів і зосередимось і подивимось, яку ціну виробник пропонує українцям в Чорну п'ятницю. Перша підбірка – топ-5 бюджетних пристроїв. І тут є критерії відбору. По-перше, на мою думку, оперативної пам'яті навіть в бюджетному смартфоні має бути мінімум 4 ГБ. І саме такі смартфони я включив в свій список. Перша модель, яку пропоную, найдешевша – 4699 гривень realme C30s. Пристрій з 4 ГБ оперативної пам'яті, 64 ГБ вмонтованої, камера основна 8 мегапікселів, фронтальна 5 і акумулятор на 5000 мАч, плюс великий дисплей 6,5 дюйма, але зважте, що лише з роздільною здатністю HD+. Realme C30s цікавий зовні і має декілька цікавих кольорів, які заохотять як чоловіків, так і жінок. А до того ж у нього лише одна основна камера, і це показує те, що виробник не став розпилятися на велику кількість зайвих елементів, а сконцентрувався на чомусь одному і зробив це дуже добре. Наступна модель, яку я пропоную розглянути для бюджетного списку, OPPO A17. Ціна 5555 гривень. І це майже на 1000 дорожче від першої моделі realme C30s. Але тут ми маємо і камеру покраще на 50 мегапікселів основну. Плюс процесор Helio G35. І подивіться на його тилову сторону. Дуже трендово зроблені віконця для камер. Третім пристроєм бюджетного сегменту стає realme C33. Він всього на 44 гривні дорожчий за OPPO A17. Але також має основний фотомодуль на 50 мегапікселів, плюс додаткову камеру на 0,3 мегапікселя. А при цьому в нього батарея також велика 5000 мАч, великий дисплей 6,5 дюйма, основної пам'яті 64 ГБ, плюс можливість розширити її картками ще на 1 ТБ. Наступним смартфоном, який я вважаю доступним, а це сегмент до 7 тисяч гривень, є Vivo Y21. Ціна 5999 гривень. Що отримує покупець за цю ціну? Процесор Helio G35, пам'яті 4 плюс 64, 5000 мАч Акумулятор, основна камера 13 плюс 2 мегапікселі, фронтальна камера 8 мегапікселів, ну і дисплей 6,51 дюйма. І все це працює під Android 12. Зважте, що всі смартфони, які я підібрав для бюджетного сегменту, працюють на Android 12 версії. Чи є ще на ринку смартфони з Android 11? Так, їх достатньо, і деякі виробники навіть не збираються оновлювати їх до Android 12 версії. Тож я для вас підібрав лише найкращі топові бюджетні пристрої. П'ятірку бюджетних пристроїв закриває Xiaomi Redmi 10C. Вважаю, що його ціна в 6499 гривень доволі таки цікава, якщо ви шукаєте пристрій на потужному процесорі Snapdragon 680. А по іншим параметрам він майже схожий з тими чотирма смартфонами, які я перерахував раніше. Тож резюмуємо. Топ-5 бюджетного сегменту на Чорну п'ятницю 2022 року в Україні. Перший – realme C30s. Другий – OPPO A17. Третій – realme C33. Четвертий – vivo Y21. Та п'ятий – Xiaomi Redmi 10C. Переходжу до середнього цінового сегменту. І тут я розглядаю смартфони, які працюють також на Android 12, мають від 6 ГБ оперативної пам'яті, мають швидку зарядку мінімум 33 Вт та прайс до 15 тисяч гривень. Ну а ще у них обов'язково має бути екран Full HD або Full HD+. Відкриває п'ятірку смартфон realme 9 4G. Ну нехай 4G, але ми маємо 8 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вмонтованої. Процесор Snapdragon 680, а також екран Super AMOLED 6,4 дюйма 90 Гц. Батарея на 5000 мАч і є швидка зарядка 33 Вт. Ну і покупця обов'язково порадують камери: фронтальна на 8 мегапікселів та основна 108 плюс 8 плюс 2 мегапікселі. Якщо цікавитесь фото, в принципі, за недорого, тому що ціна на цю новинку всього 9999 гривень, тоді варто звернути увагу на realme 9 4G. Другий смартфон Xiaomi Redmi Note 10 Pro. Його також можна купити за 9999, але пам'яті основної там буде всього 64 ГБ. А якщо хочете вже 128 ГБ вмонтованого накопичувача, тоді прийдеться викласти 10 999 гривень. Процесор тут 732G, а екран 6,67 дюйма, частота 120 Гц. Але, як на мене, то Xiaomi трішки програє realme у кольорах корпусу. Якщо хочете чогось більш цікавого, тоді зверніть увагу на realme. Але якщо хочете оригінальності в дизайні, тоді подивіться і на OPPO Reno7. Ціна 12 222 гривні. Процесор Snapdragon 680, батарея 4500 мАч, зарядка 33 Вт, фронтальна камера 32 мегапікселі, основна 64 плюс 2 плюс 2, оперативки 8 ГБ. І це, в принципі, непогано, особливо якщо ви шукаєте пристрій з дуже оригінальним дизайном. Четвертим смартфоном, який я рекомендую в середньому ціновому сегменті, є vivo V21. Ціна 12 999, і він справді того коштує. Я робив огляд цього смартфона і по фронтальним камерам, хоча не лише по цьому, вважаю його одним з найкращих, тому що там навіть в фронтальному модулі є оптична стабілізація. Процесор тут Dimensity 800U, екран 6,44 дюйма, 90 Гц AMOLED, оперативної пам'яті 8 ГБ, вмонтованої 128, батарея не найбільша в класі 4000 мАч, але зарядка швидка 33 Вт. Фронтальна камера 44 мегапікселі, основна 64 плюс 8 плюс 2. Останній смартфон, який закриває наші топ-10, це realme 9 Pro Plus. Ціна 14 999 гривень. І цей пристрій я також тестував власноруч. Якщо вам не сподобається його корпус, а він не може не сподобатись, тоді ви маєте оцінити його апаратну складову. Процесор Dimensity 920, екран 6,43 дюйма, AMOLED 90 Гц, пам'ять 8 плюс 128 ГБ, батарея 4500 мАч і зарядка 60 Вт. Найкраща з усіх смартфонів, які я перерахував раніше в середньому ціновому сегменті. Фронталка 16 мегапікселів, а основний модуль 50, який доповнений ще двома камерами. І знімає він відмінно. Якщо хочете, можете самі оцінити фото, які я робив на цей смартфон. Лінк є в описі до цього ролику. Резюмуємо, і перед собою бачите список зі всіх 10 смартфонів, які я рекомендую подивитися на Чорну п'ятницю, якщо плануєте купити пристрій за зниженою ціною. Якщо у вас є свої варіанти, то кидайте їх в коменти до цього ролику. Якщо у вас є питання, чому я не розповідаю про флагманські пристрої, то тут і казати нічого. Ціна на них під 40 тисяч гривень, а лідери там не змінились. Що Apple, що Samsung домінують. По-перше, це iPhone 14 та його серія, та серія Samsung Fold та Samsung Flip четвертого покоління. От і все. Тоді як інші виробники просто на деякий час перестали завозити в нашу країну свої топові пристрої. І всі ми знаємо чому – через війну. Але сподіваюся, що русня вам не завадить зробити правильний вибір гаджета на Чорну п'ятницю. Якщо ви вирішили його купляти, то він вам точно потрібен. А у мене наразі все. Якщо виникли питання, задавайте їх в коментарях до цього ролику. З вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!